Ми щодня бачимо їх на вулицях. Інколи не зважаємо, інколи гидливо кривимося, утім все одно співчуваємо. Українські безхатьки. Хто винен, що вони є, і чи всі безпритульні, алкоголіки або невдахи? Як люди втрачають дах над головою та де знайти бодай тимчасовий прихисток, дізнавалася Світлана Федик.
Смердюча занедбана будівля. двадцятитрирічний Василь інколи тут ночує. Він став сиротою ще у вісім років, виріс в інтернаті. Коли досяг повноліття, шукав батьківський будинок на Полтавщині. Сподівався, якщо хати вже немає, хоча б переоформити земельну ділянку. Та в місцевій сільраді хлопця ошелешили.
Ви не маєте доступу до, на право власності. Яку, а чого це я не вмію? Не вмію. Понімаєте, ви Жуков. Я Жуков, я знаю. Но я йду по материній фамілії. О, ви Жуков, а владелець був Заєць Володимир Миколайович.
Батьки Василя жили цивільним шлюбом. Через це, а ще через байдужість соціальних служб, залишився на вулиці. А на території обійстя, де виріс, будівельники звели нове офісне приміщення.
Вони мене послали б далеко і надовго. Я їм не докажу, що ми тут жили. Нічим.
Відтоді Василь у Києві часто навідується до цього доброчинного центру. Тут безпритульні можуть безоплатно поїсти, помитися, попрати речі та отримати одяг, поновити документи. Керівник доброчинного центру розповідає, безхатьком може стати кожен.
Есть э, и бывшие директора, и работники банков, и э, руководители высших э, звеньев и, и власти, и бывшие партийцы, и СБУшники, бывшие партийной школы. Все э, у нас есть.
Безпритульні через негігієнічний спосіб життя часто хворіють, тож тут їх підліковують медики. На території закладу є місце навіть мистецтву. Деякі з цих полотен намалювали безхатьки.
Пусть оно, ну, невзрачно, красиво, там, непрофессионально, но уже человек передал что-то, что его болит.
Найчастіше люди опиняються на вулиці після квартирних афер. Таких історій у відвідувачів центру хоч греблю гати. Ніна бурлакує вже шостий рік. Жінка хотіла купити будинок, віддала за нього гроші, а папери не оформила.
Мне документы, мне тянули, тянули с документами, тянули, так, считайте, ничего не сделали.
Безхатькам дуже складно влаштуватися на добру роботу та провадити порядний спосіб життя. Людина, що потрапила на вулицю, зазвичай починає вживати алкоголь і віддаляється від суспільства. Оці безпритульні, що блукають залізничним вокзалом, огидні гостям столиці.
Я вот сам из России, и приехав на вокзал, первым делом обратил внимание, что грязные люди, конечно, негативно, тем более, когда идешь куда-то по делам, пристают, как бы, ну, не всегда приятно.
Кияни ж таким більше співчувають.
Я понимаю, что у людей что-то случилось, так произошло, люди оказались на улице. И образ жизни вынуждает их принимать алкогольные напитки и так далее. Куда же деваться таким людям? В нашей стране ничего не сделано для того, чтобы как-то этому Ну, прекратить это.
Світлана Федик, Кирил Коротких, Андрій Грищенко, ен те ен.